Всім привіт! Сьогодні 19 вересня. Пшеничка, бочка для колотіння, відра з водичкою, ціпок, вентилятор поставимо, може, ще якусь шелуху отдує. З лючка буде сипатися. В каністру наливаємо, краник, отвір, воно туди ллється. Заводимо моторчик, і в прицепчик грузиться. Так. Такий протруювач Венцедор по літрі на тонну. Так, це у нас Альберто. Це у нас інсектицид, чи як він там називається. Короче, від якихось болячок. Чи фунгіцид, вернее. По 0,5, 0,6 будемо лити. І отака бакова суміш Defense. Короче, якусь там пленку робить. Щось там, короче, типа помагає. Ось, бачите, спирт. Антистрес такий. Марс. Короче, будемо зараз колотить, пробувати. Так, Артем поколотив. Така красота получается. Зараз воно лієчку приготовили. Зараз туди заливаємо і вперед. Мокренька така. Процес пішов.
Хто не бачив, ми оце вентилятор включали і сюди сітки ставили. Віяли пшеничку. Хто не бачив, подивіться відео. Так, короче, потравили. Краник, короче, щось забивався, блін. Видно, погано каністру вимив. І, мать, жуки якісь <clears throat> через отой отвір трубочки. Щось там, мабуть, наклали. Короче, ще у нас тут трохи пшенички осталось. Бачите, як вентилятором ще шелуху подвіяло. І тут така ось, бачите, теж міленька. Два рази через шнек пропускали. І все одно його там ще є і є. Там трошки більше висів поставимо. Штук до 100 на метр, та й щось буде. Трохи на одну сторону перегрузили. Ось така пшеничка получилась. З других подивився, якась така красна, прямо аж як будто її покрасили. Ну, така влажненька, значить, я думаю, щось ухватило. Так, ну що, на сьогодні все. Хай прицепи, наверное, поки так стоять. Там буде видно. Неизвестно, чи завтра будемо сіяти, чи косити. Фух. Так, ну що, всім дякуємо за увагу. До наступних відео.